Мої вітання, майстри і початківці сантехнічної справи. Продемонструю свій метод роботи з П Н Д трубою на прикладі труби п'ятдесятого діаметра. Є отакий різачок, можна не обов'язково від кніпекс, а отаким чином все. Результат різу. Це було зрізано ножовкою, це мій різ. Далі нам потрібно зняти фаски, така приспособа. За пару обертів робить цю справу, не потрібно відпрацьовувати з ножем, зрізати ще ще чимось. Муфта класична, Унідельта автомат. Вдягається вона насухо на холодну овальну трубу, ось вставили все рівно і розбирати, всовувати ту резинку викрутками, потім скручувати. Все отак, для цього воно і придумано. Єдине, що затягую я такі речі, це знімач масляних фільтрів автомобільний. Він дуже добре чіпляється навіть в умовах, коли оце все в глині, мокре, вологе. Дуже добре чіпляється. Є тут декілька положень, і він на доволі значні діаметри розрахований. Маленькі компактні інструменти добре економлять час і полегшують нашу роботу. Користуйтесь.